Героям нашого наступного сюжету точно немає часу на дурні звички. Четверо хлопців із Донецька здивували науковий світ. Вони винайшли портативну комп'ютерну рукавицю, яка перекладає мову жестів на звуки. Цей гаджет у майбутньому може полегшити життя мільйонам глухонімих людей. Із цим пристроєм юнаки перемогли на престижному конкурсі від компанії Microsoft і прославили Україну. Тож наш наступний сюжет із серії «Обличчя України до Дня Незалежності» саме про них.
Вони навчають комп'ютер мови жестів. Для електронного сурдоперекладу вигадали і гаджет. Ось ці шкіряні рукавиці. Завдяки ним за півроку він у буквальному сенсі заговорив англійською. Виглядає ефектно.
Welcome to New Era.
Наразі це не робочий, а пробний варіант. Розпізнає лише дванадцять простих речень, але перспективи привабливі.
We love
Сейчас, конечно, они далеки от идеала, но это как всего лишь концепт, это конкурсная работа. Но в идеале человек может надеть перчатки, взять с собой телефон, положить телефон в карман, сделать привычные ему жесты, и телефон преодолеет языковой барьер.
Аналогів цій ідеї в світі немає. Виникла вона за збігом кількох обставин: випадкове знайомство із глухонімою дівчиною, дипломна робота в комп'ютерній академії у царині розпізнавання мовлення та амбітний студентський конкурс Microsoft. Ось так четверо донецьких хлопців почали працювати над своїм проєктом. Деталі купували на радіоринку, зварювали рукавиці вдома на кухні, а датчики нашивала мати одного з юнаків.
Они все, в принципе, пришли к нам с кухни. Просто первые варианты были вообще садовые варежки по пять гривен, на них была куча проводов, огромный контроллер и так далее. Сейчас же, если вы видите, да, ну, не скажу, что шедевр прям а, такого искусства, да, но это уже красивая перчатка, которую можно одеть и показать людям.
Зараз рукавиця споряджена цілим арсеналом вмонтованих приладів. Це акселерометр, гіроскоп, компас та одинадцять датчиків, які зчитують кожен мікрорух руки.
Здесь вы увидите смоделированную три дэ руку. Так, это один из первых прототипов. Перчатка, контроллер. Контроллер имеет э, беспроводной передатчик Bluetooth. С помощью него информация передается на компьютер.
Зрештою, готовий проєкт донецькі айтішники сміливо повезли у Сідней на престижний конкурс Microsoft Imagine Cup.
Team Quad Squad from Ukraine.
Україна стала найкращою з понад сімдесяти країн світу. Наші хлопці отримали винагороду у двадцять п'ять тисяч доларів. А для них це ціле багатство порівняно із витратами на пілот. Він коштував їм трохи більше, як сто зелених. За призові гроші, обіцяють розробники, рукавиця суттєво поповнить словниковий запас, вивчить українську мову та стане набагато елегантнішою. Листи із пропозиціями, як вдосконалити сурдорукавичку, вже посипалися з усіх куточків світу. Ірина Заєць, Тарас Москалюк, Микола Сиряцький, Перший національний.